Справді така дуже важлива і позитивна новина вчора облетіла абсолютно всі, скажімо так, соцмережі і новини, тому що зараз у час, коли новини не, не надто позитивні, такі історії про те, про повернення мають величезне значення. І от дуже приємно спостерігати за тим, як вдається повертати наших полонених. Чи можете ви більше розповісти, власне, про сам загін цього спеціального призначення «Янголи» і саме про цю операцію, як вдалося повернути морського піхотинця, хто був залучений і скільки часу на це пішло?
Ну, насправді подібні операції, як правило, подробиці їх не розкриваються зі зрозумілих причин, тому що, на щастя чи на жаль, це не остання операція. І, відповідно, на жаль, роботи ще досить багато. І, як ви розумієте, робота, яка відбувається безпосередньо на окупованій території, безпосередньо на, на тих ділянках, де ворог має контроль, наприклад, це дуже небезпечні операції, дуже складні. Звісно, це розрахунок, звісно, це ризик, звісно, це команда. Команда, яка здатна спланувати і втілити подібні операції. Вони, можна сказати, є унікальними, як фактично кожен з них є унікальним. Тому тут нема такого шаблонного планування якогось і, відповідно, шаблонного алгоритму. Крім того, не слід забувати, що ворог теж вивчає ці алгоритми, ці шаблони і, звісно, намагається протидіяти. Тому особливих подробиць ми, на жаль, розкрити ніяких не можемо, але, тим не менше, думаю, що після закінчення цих подій, після закінчення цієї війни, ці приклади будуть вивчатися у відповідних навчальних закладах. Саме як приклади вдалих операцій, і ми в цьому не сумніваємося. Можу лише сказати, що знаю деяких учасників цієї команди, це люди з реально великим досвідом, в тому числі бойовим, і життєвим, і саме це надає їм можливість так нестандартно мислити.
Справді дуже важливі операції і приємно бачити такі новини. Сподіваємося, що їх обов'язково буде більше. Ну і тим часом ще також дуже приємні новини ми бачимо щоразу, коли Росія втрачає десь свої кораблі, великі чи малі, і останнім часом таких новин також побільшало. Власне, хочу запитати у вас, яка ситуація із російськими кораблями зараз в тимчасово окупованому Криму, скільки їх там залишається, чи, чи несуть ці кораблі зараз якусь, скажімо так, величезну загрозу для нас? І окрім того, що взагалі у росіян із відновленням цих кораблів, чи, можливо, будуванням нових? Наскільки вони успішні у своїх намаганнях поповнити свій флот після того, коли масово втрачають ось ці кораблі через війну?
Тут треба спочатку поставити інше питання. А чи є сенс поповнювати корабельне угрупування в Азово-Чорноморському регіоні? Е, якби був в цьому сенс, в принципі, наш ворог міг би перекидати одиниці, такі як, наприклад, малі ракетні кораблі, е, навіть е, більшого класу кораблі, до акваторії Азово-Чорноморського регіону своїми внутрішніми водами. Але ворог цього не робить. Ну, навіть не робить, маючи в наявності відповідні одиниці. Тому так, незважаючи на те, що таку можливість він має, він її не використовує. Може тому, що вони не можуть фактично дати ради тим одиницям, які вже є в акваторії. Може тому, що їх банально нема де ставити. Тому що військово-морська база Новоросійськ не була розрахована на таку кількість кораблів. В Криму залишаються одиниці, так, здебільшого це допоміжний флот, здебільшого це ті одиниці, які перебувають на ремонті. Там взагалі цікава ситуація вийшла з ракетним катером, який вони збиралися списувати, і який вже списано було, який вже на утилізацію очікував. І після знищення аналогічного катеру Івановець, може ви пам'ятаєте, було знищено дронами, вони вирішили цей катер відновити. Тобто от ситуація така. З іншого боку, відновлюють вони їх, намагаються відновлювати в Криму. Це у них основна виробнича база в Азово-Чорноморському регіоні. І при цьому вони чудово розуміють, звісно, що безпечних локацій для проведення ремонту в Криму нема. І е, один з таких показових кейсів, пов'язаних саме з е, цією моєю думкою, це, наприклад, закінчення ремонту великих десантних кораблів, їх там зараз п'ять одиниць перебуває на ремонті. І фактично перед самим початком проведення випробувань ходових в ці кораблі було поцілено, було проведено атаку. Вони повернулися на ремонт. Ремонт цей їм давався дуже важко, тому що кораблі були сімсот сімдесят п'ятого проєкту, це польський проєкт, відповідно, дістати на нього запчастини, це була основна проблема під час ремонту цих одиниць. Тому що, звісно, що країна-виробник, Польща, їх не продавала. І от, незважаючи на всі ці великі потуги, незважаючи на весь цей складний ремонт, ці кораблі залишилися далі на ремонті. Саме через те, що е, Крим фактично так само вже не є е, тією локацією, де не тільки можна зберігати кораблі, а й ремонтувати. Про будівництво вони періодично щось розповідають, якісь історії е, смішні про те, як вони там закладуть чергову серію кораблів і щось там побудують.
Ну, малий ракетний корабель «Аскольд», в принципі, так само є таким яскравим прикладом, що буває, коли якийсь корабель новий добудовується в Криму. Його так само знищують. Зараз він стоїть на причалі, його витягнули з води і, мабуть, думають, що з ним робити далі. Тому тут, насправді, питання не те, щоб складне, для них, в принципі, нема сенсу в цьому. І, ймовірніше за все, вони там будуть ремонтуватися в лапках вже там до кінця війни.
Дмитре, якою є реальна зараз активність от залишків російської чорноморської флотилії, зокрема біля берегів Криму, тому що ви от буквально кілька днів тому ще розповідали про те, що два ракетні кораблі, невеликі кораблі, які все ще там залишалися, покинули Крим через загрозу морських дронів. Йде мова про проект дванадцять тридцять дев'ять «Сивуче». І, отже, Росія продовжує перебазовувати те, що там залишається, все ж таки до Новоросійська, бо там почуваються безпечніше росіяни. І водночас, час від часу з'являються от такі заяви там із Севастополя від окупаційної влади, що Чорноморський флот буде проводити якісь там навчання, тренування зі стрільбами. От вчора пізно ввечері таке повідомлення було від відомого персонажа Развожаєва. От, мовляв, сили флоту будуть проводити навчання, тому мешканців Севастополя просять не хвилюватися. А в яких випадках з'являються такі повідомлення, що вони реально означають і як себе поводять ті судна, кораблі Чорноморського флоту, яку активність вони проявляють, які все ще залишаються там у Криму?
Наприклад, сьогодні зранку два сторожових кораблі в Чорному морі. <clears throat> Обидва відносяться до складу берегової охорони Еф Ес Бе Ер Еф. От вони можуть проводити, наприклад, навчання протидиверсійної оборони, Пе Пе Де О. І так вони можуть в цей момент там стріляти з якогось озброєння свого штатного, можуть кидати гранати в воду. Ну, тобто проводять звичайне тренування особового складу. Навчаннями це назвати вже неможливо. Навчання – це маневрування в морі, це відповідні, відповідні вправи саме за рахунок кораблів, а кораблів там нема. Тому, відповідно, так, містер Колобок може розповідати, в принципі, що завгодно, але е, тут головне е, саме зміст, а не е, і важлива форма. А форма, так, це чергові тренування. І е, більше одиниць сьогодні в Чорному морі нема. Навіть того підводного човна розрядженого носія крилатих ракет немає. До речі, повертаючись до попереднього питання, чи є в Криму одиниці, які можуть нам становити загрозу? Е, ну, якщо брати застосування безпосередньо по нашій частині материковій е, Україні, то ні, нема. І в Азові перебуває теж три одиниці. Це у нас е, ракетний катер і два міни-тральники. Ну, можна сказати, що вони там можуть виконувати якісь найпростіші завдання або міжбазовий перехід.
Дякую дуже за розмову і за коментарі, за цей діалог. Дмитро Плетенчук був разом із нами в етері двадцять четвертого каналу.